Сергій Жадан. І ось прийшла старість до старого кота, оскільки в кота були доволі серйозні літа, і втратив кіт апетит, почав боятися висоти. І взагалі, ви ж знаєте, які печальні бувають старі коти. І тоді прийшли до кота янголи божі, прямо зрання, знайшли час прийти до кота суботнього дня, постукали чемно в двері, поскидали взуття. І говорять йому: давай, коте, розповідай про своє життя. Розповідай, чим за життя займався ти, що про тебе потім розкажуть друзі-коти, що згадають про тебе сусіди, знайомі, сім'я, чим їм запам'ятається котяча доля твоя. Ну що, говорить кіт, переважно я спав. У мене, звісно, було трішки справ, але переважно я все ж таки спав, якщо говорити на чистоту. Чесно спав, як і належить коту. Не посадив дерево, не збудував дім, не сильно за цим і шкодував, утім. Знав, що все марнота марнот, що все мине. Є, щоправда, діти, але це діло таке, наживне. А так, дорогі мої янголи, я переважно відпочивав. Дрімав, куняв, клював носом, просто десь ночував, перевертався з боку на бік, зі спини на живіт. Мабуть, доки я спав, устиг змінитися світ. Та ні, відповіли янголи, якщо чесно, то ні. Світ особливо і не змінився, новини так само сумні, діти так само веселі, дерева продовжують рости. Головне, що не змінилися ви, коти. Спите собі, дрімаєте, вилежуєтесь, мурчите. Все вже давно минуло. А що не минуло, мине і те. Будь здоров, коте, спи собі, навкрившись хвостом. Все життя, сказав янгол, взуваючись, все життя мріяв бути котом.